Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні пропонуємо вашій увазі Міжнародний день безпритульних тварин, який цього року припадає на третю суботу цього місяця, 20 серпня. По всьому світу велика кількість організацій приділяє цій проблемі велику увагу і намагається змінити суспільну поведінку по поводженню з безпритульними тваринами. Закарпаття ця проблема також не обминає, адже дуже часто чуємо і від знайомих, і в засобах масової інформації, що безпритульні собаки покусали людей, чи накоїли ще якогось лиха. Лише з цього року, за даними ЗМІ, близько 315 чоловік на Закарпатті потерпіли від укусів собак. Крім того, безпритульні тварини можуть бути поширювачами інфекцій, наприклад, сказу. На даний час це важлива проблема у суспільстві, її потрібно вирішувати, незважаючи на інші соціально-економічні виклики сьогодення. І хоча лунає багато обіцянок від влади, але притулків немає, вакцинацію безхатченків ніхто не проводить, а ризикують життям і здоров'ям звичайні люди, особливо діти, які щодня ходять вулицями повз цілі зграї бездомних собак. Після розпаду Радянського Союзу багато власників собак і котів збідніли і просто викинули тварин на вулиці. З того часу цей спосіб позбавлення тварин досить поширений. Крім того, бездомні тварини дуже широко розмножуються, і що посилює проблему. Але саме суспільство породило проблему і не хоче її методично вирішувати. Деякі організації або й окремі люди вдаються до різних радикальних методів, наприклад, відстріл або масове отруєння тварин. Іноді використовують більш гуманний спосіб хімічної кастрації тварин, але він дуже дорогий, тому не є поширений. Такими методами цю проблему докорінно не можна вирішити. Тим більше негуманні методи негативно впливають на культуру суспільства, порушуючи духовність людини. Давно доведено, що рівень духовності людини визначається не лише соціальним середовищем, але й характером спілкування зі світом природи. Жорстокість до тварин у дитинстві може перерости в жорстокість до людей. Єдине, чим можемо змінити проблему в корені, це змінити наше ставлення до неї. А саме, не покидати тварин на призволяще, бути відповідальними за них і регулювати їхню чисельність розумними і гуманними методами. Саме тому у світовій спільноті був започаткований Міжнародний день безпритульних тварин. Це не свято, а скоріше нагода привернути увагу до проблеми, яка вже багато десятиліть існує в багатьох країнах світу, в тому числі і в нашій.
Ми часто стикаємось з намаганнями закритись від правди. Я не хочу нічого знати, я буду погано спати, не треба мені нічого розповідати. Але від того, що закриєш очі, проблема не зникне. Вона все рівно залишиться частиною нашого життя, і її все рівно треба буде вирішувати. Отже, чим скоріше почнеться вирішення, тим скоріше буде результат. Цей день увійшов до міжнародного календаря згідно з пропозицією Міжнародного товариства прав тварин США. Проблема безпритульних тварин знайома кожному великому місту, де гостро стоїть питання будівництва притулків для бездомних тварин. Щороку зростає кількість країн, які підтримують ініціативу проведення Дня безпритульних тварин. Україна не стала винятком, оскільки ця проблема в нашій країні досі не вирішується гуманними методами. Собак продовжують вбивати, до тих пір не буде побудовані притулки і не налагоджена система роботи з безпритульними тваринами. Тому для нас цей день – це ще один шлях достукатись до сердець людей, розповівши їм про те, що біль однаковий для всіх, і для людей, і для тварин. Представники громадських організацій, а також небайдужі жителі країни в цей день можуть висловити своє відношення до того, як влада вирішує проблему зниження чисельності безпритульних тварин у місті. Отже, ми, як християни, відчуваючи відповідальність за створіння, замислюємось над цим і стараємось вирішувати подібні проблеми ще на початку. Наприклад, відчуваючи, що не зможемо прогодувати велику тварину, яка потребує чимало їжі, краще не заводити її взагалі, а якщо завели вже, то ні в якому разі не виганяти на вулицю. Також можна, об'єднуючись в громадські організації по захисту тварин, вимагати в держави вирішити питання з притулками для бездомних тварин та іншими різними способами захищати цих бездомних створінь. На цьому я прощаюсь з вами. Наступний четвер продовжимо розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.